Рік боротьби за правду, життя та свободу, рік випробувань на національну міць, мужність та силу духу. Свою національну позицію проявили і воїни 127-ї та 113-ї окремих бригад територіальної оборони. З перших днів вони стали на захист Харкова та України, взявши до рук зброю. За плечима важких 365 днів, але попереду, кажуть захисники, тільки перемога.
Мотивує, надихає захист батьківщини, сім'я, а сложним, та нічого не було, все ровно, все добре.
І українцям, і, зокрема, харків'янам хочу сказати, вони не перевершені. Ви не перевершені просто. З такими людьми і не тільки такого ворога відбити можна. Ми свою землю точно захистимо. Харків відбили, відбили Слобожанщину, відіб'ємо всю Україну. І Крим – це Україна, його теж відіб'ємо. Все буде з часом. Зараз беремо сили і підемо.
Для нас усіх цей рік перевернув наше життя повністю. Я сьогодні прокинувся зі сльозами на очах, тому що ми прокинулися в тиші, тому що не було ракетних ударів, тому що не було артилерійських обстрілів. І я почав телефонувати командирам бригад і від себе, від своєї родини, від всіх казати дякую. Дякую за життя, за те, що ми живемо. І дуже скорбно сказати за те, що загинули хлопці, втрачені родини, діти. Ми не залишимо це все так. Росія за це все відповість. Перемога буде за нами. Вірте в ЗСУ. Наша країна буде розвиватися найкращою країною в світі. І ми маємо на сьогоднішній день саму сильну і потужну армію.
Захисники 127-ї бригади брали участь у боях за Харків та в харківському контрнаступі Збройних сил України. 113-та ще й у боях за Ізюм та під час слобожанського контрнаступу української армії. На урочистому мітингу з нагоди річниці національного спротиву міський голова подякував харківським захисникам за мужність та непохитну позицію.
Минув рік. Рік війни, яку розв'язала Російська Федерація проти суверенної України. Вони ставили себе за мету захопити Україну за 5-7 днів. Але завдяки вам, завдяки вашому героїзму, завдяки вашій мужності, їм це не вдалося і не вдасться ніколи. Я щиро вдячний вам за ваш героїзм, за ваш подвиг, за те, що ви боронуєте нашу рідну землю, Хочу вас всіх привітати і сказати, нас неможливо перемогти. Ми переможемо. Слава Україні!
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Новини Харків.